Пасивний стан, пасив, вживається тоді, коли нам важливі не виконавці дії, а сама дія, процес її виконання. Моя мама варить суп. Маємо виконавця дії «Моя мама». Теперішній час, речення в активному стані. Хто meine Mutter, підмет, що робить kocht, що kocht, eine Suppe. Тепер зосередимо увагу на самій дії, на процесі, що відбувається. А відбувається те, що суп вариться. Die Suppe wird gekocht. Суп вариться. Це і буде у нас пасивний стан. Die Suppe wird gekocht. Пасив має 6 часових форм. Однак форма майбутнього часу futur 2 в пасивному стані вживається дуже рідко, тому ми будемо розглядати лише futur passiv, лише одну форму майбутнього часу. Найпростішою є теперішній час, форма пасивного стану в теперішньому часі. Для цього нам потрібне дієслово допоміжне werden у теперішньому часі плюс партицип 2. З ним ми вже знайомилися, коли говорили про претеритум минулий розповідний час та перфект минулий розмовний час. Партицип 2 знаходиться в таблиці сильних та неправильних дієслів, ну а якщо дієслово слабке, то утворюється за допомогою префікса «г» та суфікса «т». Отже, дієслово werden у презенсі плюс партицип 2. Ich werde gefragt. Маємо präsens passiv, мене опитують. Du wirst gefragt. Тебе опитують. Er wird gefragt, його опитують. Sie wird gefragt, її опитують. Es wird gefragt, його опитують. Середній рід. Wir werden gefragt, нас питають, нас опитують. Ihr werdet gefragt, вас опитують. Sie werden gefragt, ви вічлива форма, тобто вас опитують. Sie werden gefragt, їх, тобто вони їх опитують. Тобто під час утворення präsens passiv важливе нам допоміжне дієслово werden, те, як воно відмінюється. Die Suppe wird gekocht. Суп вариться. Допоміжне дієслово werden плюс партицип 2.
Präteritum Passiv. Маємо те ж саме допоміжне дієслово werden, але вже у претеритумі плюс партицип 2. Тобто дуже схожа формула до теперішнього часу. Лише там werden у презенсі, а тут werden у претеритумі. Тому ich wurde gefragt – мене питали. Du wurdest gefragt – тебе питали. Er wurde gefragt – його питали. Тут зосереджуємо свою увагу на відмінюванні дієслова werden у претеритумі. Wir wurden gefragt – нас питали. Ihr wurdet gefragt – вас питали. Sie wurden gefragt – їх питали. Ще раз. Допоміжне дієслово werden у претеритумі плюс партицип 2. Die Suppe wurde gekocht. Суп варився. Дія відбувалася у минулому часі. Форма майбутнього часу. Futur passiv. Допоміжне дієслово werden у теперішньому часі плюс партицип 2 і плюс дієслово werden. Ich werde gefragt werden. Мене будуть питати. Du wirst gefragt werden. Тебе будуть питати. Er wird gefragt werden. Його будуть питати. Wir werden gefragt werden. Нас будуть питати. Ihr werdet gefragt werden. Вас будуть питати. Sie werden gefragt werden. Їх будуть питати. Знову дієслово werden у теперішньому часі. Плюс партицип та плюс дієслово werden. Die Suppe wird gekocht werden. Суп буде варитися. Нам важлива дія у майбутньому часі. Perfekt passiv – це у нас пасивний стан, але ще в одному минулому часі, в перфекті. Тобто дія відбулася в минулому і пов'язана з теперішнім часом. Для утворення нам уже необхідне дієслово sein у презенсі плюс партицип і плюс worden. Ich bin gefragt worden. Мене запитали. Du bist gefragt worden. Тебе запитали. Sie ist gefragt worden. Її запитали.
Wir sind gefragt worden. Нас запитали. Ihr seid gefragt worden. Вас запитали. І sie sind gefragt worden. Їх запитали. Тут у нас зосереджується увага на самому дієслові sein у теперішньому часі, тому пригадуємо, як воно відмінюється. Плюс gefragt і плюс worden. Die Suppe ist gekocht worden. Суп зварився. Die Suppe ist gekocht worden. І розглянемо ще одну форму минулого часу в пасивному стані. Це плюсквамперфект. Вживається дуже рідко, але вживається. Для цього нам необхідне дієслово sein, але уже у претеритумі, плюс партицип 2 і плюс worden. Ich war gefragt worden. Мене питали. Du warst gefragt worden. Тебе питали. Es war gefragt worden. Його питали, середній рід. Переходимо до множини. Wir waren gefragt worden. Нас питали. Ihr wart gefragt worden. Вас питали. Sie та sie waren gefragt worden. Тобто для утворення нам потрібне дієслово sein у претеритумі плюс партицип і плюс worden. Die Suppe war gekocht worden. Суп варився. Наведемо ще один приклад. Поливати квіти. Німецькою це die Blumen gießen. Нас цікавитиме дієслово gießen. Поливати. А якщо точніше, то три форми цього дієслова, оскільки воно є сильне і знаходиться в таблиці сильних та неправильних дієслів. Gießen, goss, gegossen. Gegossen у нас буде партицип 2. Він нам важливий для утворення пасивного стану. Die Blumen werden gegossen. Квіти поливаються. Die Blumen wurden gegossen. Квіти поливалися. Die Blumen werden gegossen werden. Квіти поливатимуться. Die Blumen sind gegossen worden. Квіти полилися та die Blumen waren gegossen worden. Квіти поливалися. Маємо 5 часових форм у пасивному стані. А речення Die Blumen müssen gegossen werden перекладемо як квіти мають бути политими. Die Blumen müssen gegossen werden.
Однак є дієслова, які неможливі, тобто які не можуть утворювати пасивний стан. Це дієслово haben – мати, besitzen – володіти, enthalten – містити, bekommen – отримувати, а також kennen, wissen – знати, kennenlernen – знайомитися, interessieren – цікавитися, erfahren – дізнаватися та kosten – коштувати. Я їм морозиво. Ich esse Eis. Спробуйте побудувати пасивний стан.